Ні, мені
Такий окунчик. Невеличкий, але теж приємно з першого закиду. Оп, все, пішла, пішла. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі tsokhla.fishing. Сьогодні я йду рибалити на річку Ворскла. В останній час там не дуже клює, але будемо ще спробувати якісь монтажі різні, оснасточки. Тому підтримайте мене підпискою, поставте лайк авансом. Будемо починати щось пробувати.
Ні, ну понимаешь, есть кажу, це именно, тут же не похорони делать, ти тільки купиш, і все, куди б його везла, в морг б везла тобі гроб своєю машиною, зачем воно мені? Все привозять, ти заплатив тобі все це, в церкву привозять, отвозять, тут все це тобі діло. Ну, зачем йому тут це ж не то, що вони предлагають, да, да, вони входять в церкву, китайську церкву. Потому що та церква, ну, вони предлагають, та церква, вона ж повністю сейчас задействована на военных, там даже денег нет. А ця получает, ну, свободно вона, поэтому я спросила,
О, є риба, прикиньте. З першого закиду.
я спочатку біля біля морга не люблю.
Окунчик. Перший закид і сразу риба. Клас. Давай ми тебе освободимо.
Я я не получила. Я
Ось такий окунчик. Невеличкий, але теж приємно з першого закиду. Зараз відпустимо його.
Кіло
З першого заброса рибу зловив. Зараз провіримо теорію.
Коли не стало, не стало, він все і пішов з ним я, ну, понятно, що имеешь справу.
Чи далі зловлю щось. Я думаю, зловлю. Бо в цій річці таке ощущення, що більше риби, чим на Коломакі, як в попередньому відео, що нічого почти не словив, одного окунька.
Есть капец, ну, просто мені морально трошки легче стало, що от коли а цей закон, що ви не пускали в землю. Що ви попрощалися, її везли, і мені тоді приїхала на похорони, коли ми десь уїхали там, ну, до мене везли, я воспринимаю, що мама вже немає. Ну, мені тоді коли не сміялася. І представляєш, вона уїхала в Давидовку, захотіла жити на батька. Ну, батько, ну, батько, батько хату, уїхала і каже.
До речі, в цій річці є головень, то на ультралайт він частий гость тут.
Сама тридцать тысяч увозят. Если на Киев, там на восемь тысяч дороже. Вот. Потом чотири тисячі грошей. Ну, ми заплатили двадцять тисяч чотириста гривень. Ні, ні, ми не заплатили.
<laughs> Це треба буде у відос вставити. <laughs>
Ну, ну да.
А ну я хоч знімав? Да, я знімав, прикинь. <laughs>
Это ж церковь, и туда, ближе туда к концу. Лена, Віка,
Надо вже, блін, коробку трохи міняти з приманками. Повилажувати рачков і більш активних приманок положити.
Та чо, Ручков, наоборот, ну я не знаю, у мене літо,
Дешевше.
Ну просто воно, коли, ну, рачки вони більш на холодний період создані.
Пенсионеры.
То половину треба буде викласти трошки, я думаю.
лето.
Хорошо, хоч щось трошки отложено, то дадуть тобі пенсію, а якщо так ну, неожиданно людей не отложено, то я думаю, ні, набагато ж можна дешевше.
Да, я думав, не буде такого кльова, що з перших закидань тупо.
Який?
Та він такий до ладошечки у мене невеличкий, да.
Думаю, десь оце гривень шістсот, по-моєму, вісімсот.
Ну, а трохи фрикціон може попустити, щоб воно не так сходило.
Конечно, если есть место, тому що ми
Поняв, короче, отам голавль скидався і отут ось він ходить. Правіше.
Ну такий маленький.
Угу.
ну, ми йому місце, ми
Та як летом там на пірсі утром такі ходять.
Да. Та й тут теж літом хороші ходять.
ходить і всі біля нього.
Не, на пірсі там по грам вісімсот десь.
Він же включив дві охорону, ми поїхали, туди повезли його, то місто, що він пригородили.
Ого. Щоб приманка така розбита, треба поміняти.
А ну в кадр піди покажи. Така невеличка, да?
Да.
Можеш туди стати вправо, там теж є щось. Якась рибка скидувалась. Така оце поняв, вітер піднявся, вообще так. Блін, було щось.
Да.
Отлікся на вітер і просрав покльовку, молодець.
Я не видел.
Блін, ну ладно. Я замітив, знаєш, який прикол? Оце поміняв приманку, закинув в ту саму точку. З, е, перший закид є покльовка або типа виважування риби. А далі, якщо ще раз закидаєш, все, не буде. Щось не хоче так. О, теж з тої сторони рибачки.
Ага. Сейчас я там попробую. О, он диви.
Вон, бач, я ж кажу, то голавль гуля. Скоріше всього. Б... Є, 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 є щось. Да, окунчик. Невеличкий, але є. Поки що такі шпентики клюють, блін. Надо щось побільше. Відкрий ротик нам. Щоб я тебе показав в камеру. Це ще менший. Поняв, це ще менший. Зараз відпустимо тебе. О. І пішов. Такий прям мікро-мікро тичочок, поняв?
Угу. Я туда влево попробуй.
Куда? А.
Там у мене і були. Ну, а ну. Не совсем туди.
Ну та я так закидую, щоб мені подальше.
Що?
Я просто закидую, щоб мені подальше було. Може, з тої сторони щось теж клюне дальше.
Ну що, пляж обловимо і куди далі?
Та ну, якщо не заморимося, то не знаю. Підемо далі по лівій стороні. Ну, туди вліво. Бо ти ж знаєш, у мене спина може заболіти, і я скажу все.
Ага, о, Жесть. Вони так задергались. <laughs> О, камыши эти надо делать. Ну, а ну, отойди правее чуть, я хочу туди.
О, це нормально закинув подальше. Угу.
Ладно.
Ух, яку дугу діла, блін. Що, то там щось?
Угу. Пилочка була. І це водоросль. А, ні, не це водоросль, я от это. Зацепилась.
Може, фрикціон трохи затяни.
Це що він таке?
Бо щось у тебе вообще попущений так, що капець.
Що?
Кажу, бо щось він в тебе вообще попущений.
Та ні. Не дуже.
Ну як хоч.
Вон, дивись, ось оторвали от эту втору.
Угу.
<laughs> Щука такого не чувствує.
Та ну чого, смотри, як взяла, у мене рідко, бо у мене рідко вона сріза щось.
Та он просто редко заглатывает именно дуже. Ну так.
Це значить просто активно дуже попалась.
Угу. Почти всегда за краешек цепляет.
Диви, він отам схватив, прикинь.
О! Ага.
Це рекордний, самий малий. Я в шокі. На дарца.
Ага. О, у мене ще цей.
Все, відпускаємо. Рекордний.
Куда він уплив вже?
Та він тут ось.
Ех, дуга яка.
Що?
Дуга яка велика була тільки що.
Я тобі на следующий пишу.
Угу.
Давай быстрее, ты чуть дальше ты пройду.
Та щас дай я закину тільки. Іди, я перейду потім.
Диви, як. Це більше голова, чим сама вона.
Ага.
І диви, як ще.
Тоже мікруха.
Дивись, де грузик. На леска.
А чо він аж там? <laughs>
Не знаю.
Крутяк.
І все, оборвало.
Срізала, типа, чи що?
А ну, сейчас. Вон, да.
Ех, блін. Опять. Ну хорошо, що хоч не у воді, да?
Ага. Ну-ка.
Інструменти дать?
Та у мене щипчики. Тримаю. Лежат. Да, неудобно буде. Так, де воно там нацепилось? Отцепила, тепер за друге місце зацепилось.
А. На рачка, да?
Угу.
Значить, рачки ще весною у темі, так сказати.
Та і прошла нарочка ж була. Диви.
У темі?
Угу.
А, у мене... А на що в мене вона клюнула?
На тип.
А, на тіпсика, то не на рачка, на слага.
Фу. Диви.
Ага.
Ще не однорисилась.
Самець, значить.
Угу. І представ, за год такий маленький не вирос.
Отож.
Та фу, дай приманку.
Вона так не випаде, їй надо. А ні, випаде, ладно.
Давай. Оп, все, пішла, пішла.
Диви.
Не, стоїть.
Ти так ударила?
Я хочу словити ще окуня.
Угу.
Не маленького, а такого хоча б ладошечку.
Да.
А то ці, ну, маленькі, вони, ну.
Ого, як погризла.
Да, сильно?
Угу. Це непогано.
А, да.
Холодно. Ого!
Вона у воді.
Чуть не спотикнувся. Що?
Вона у воді, кажу.
А, теж, вона тут ось палкою прибита.
А.
Ну.
Я на сонечко стану і буду грітися.
Ти приїхав.
Та да. Оце дугу робить, блін. Я думаю, в следующий раз можна буде на тридцять п'яту школу піти там половити.
Угу. Ні, от перед мостом тут справа, чи на тридцять тут.
Та ну перед мостом ми можемо зараз піти там попробувати.
Я не знаю, я б не той сходив, мабуть.
Ну а на цій ноті ми закінчили риболовлю, бо трохи втомились, та й риба перестала клювати. Я ще зловив щучку невеличку, але камера не записала. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустріч!